Наш підрозділ на Донецькому напрямку знищує ворожу техніку і їхніх бійців. Допомагає якісніше працювати нашим побратимам з інших підрозділів. Вони почуваються безпечніше і працюють якісніше під нашим прикриттям.
Есть, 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 есть.
Не потрібно боятися ворога. Якщо ми всі будемо об'єднані разом, разом ми переможемо. Ті чоловіки, які бояться йти захищати Україну, але є можливість, не бійтеся, йдіть захищати. Бо ворог, якщо прийде в ваші сім'ї, їх не стане. Так само не стане нас всіх. Наш колектив один одного підтримує. Бояться, я так розумію, всі, але якщо не показувати свій страх, він не буде тебе тормозити. І потрібно завжди бути з холодною головою, трезвим розумом. Кожен бієць виконує маленьку частинку роботи, підрозділ трошки більшу частинку роботи. А всі Збройні сили З С У виконують велику частину, яка при об'єднанні показує свою велику міць для знешкодження ворога на нашій території.
Постріл! Розвідняйся, розвідняйся.
Будемо прагнути до кращого майбутнього, і щоб наші сім'ї зажили набагато краще, якісніше і процвітала наша Україна.